Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за увесь минулий тиждень. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова і ми розпочинаємо. Минулі 7 днів запам'яталися неймовірною кількістю аварій по всій області. Через, здавалося б, несуттєві помилки за кермом розбивалися автомобілі та гинули люди. На початку цього тижня на автодорозі Тернопіль-Дубно загинув житель Тернопільщини. Він керував легковиком «Форд Фієста». Чоловік на швидкості врізався у вантажівку, яка їхала у попутному напрямку. Водія із тяжкими травмами витягнули із понівеченого авто та передали медикам. У 43-річного потерпілого лікарі діагностували політравму, внутрішньочеревну кровотечу та інші тяжкі травми. Через кілька днів він помер у відділенні інтенсивної терапії районної лікарні. Чоловік так не прийшов до тями.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України триває досудове розслідування. Автомобіль із механічними пошкодженнями доставлений на територію Дубенського відділу поліції.
Продовжуємо говорити про аварійність. Масштабне ДТП за участі трьох автомобілів сталося на виїзді з Рівного, це неподалік Нового двору. Один із транспортних засобів був розтрощений вщент. У Новому дворі не розминулися КАМАЗ, БМВ та Мерседес. За інформацією очевидців, вантажівка із причіпом виконувала маневр розвороту. Два легковики, які в той час курсували, не зуміли вчасно загальмувати і влетіли у великогабаритне авто. Найбільше дісталося Мерседесу. Водій влетів під саме дно. Дивом водій лишився неушкоджений. Кермувальник БМВ фактично лише зачепив вантажівку. В офіційних зведеннях ця аварія пройшла без потерпілих. На Рівненщині судитимуть групу, яка незаконно віджимала у підприємств якісну деревину та збувала на території іншої області. Злочинців кілька місяців відпрацьовували оперативники та документували їхню злочинну діяльність. Організатор злочинної схеми – це житель Рівного, який відомий полісменам за зухвалу поведінку на дорозі в минулому. Яке покарання світить підозрюваним – далі в сюжеті. У масках з киями та палицями кілька осіб спортивної тілобудови вриваються на територію рівненського підприємства, зв'язують сторожа і оперативно вивозять 34 колоди дуба. На територію підприємства під'їхав кран-маніпулятор та вантажний автомобіль, а разом з ним іще четверо чоловіків. Негідники наказали робочим допомагати із вантажем.
Каже, що ти сидиш в машині? Виходь, помагай, виходь, сідай на погрузчик. Ну, погрузчик стояв, цей ЗІЛ такий з таким цим, з краном.
От, сідай на погрузчик, будеш допомагати грузити.
До самого світанку деревина вже була завантажена, автомобілі від'їхали. Тоді охоронник лише зміг викликати працівників поліції. Оперативники відразу відслідкували, що крадена деревина розвантажена у селі Великий Житин. І у той же день її перевезли на Хмельниччину, на приватне підприємство із обробки лісопродукції у село Судилки. Вже тут зловмисники отримали за нього гроші – майже 80 тисяч гривень. За якийсь час оперативники зуміли вийти на слід усіх учасників злочинної групи. Це троє осіб – чоловіків, жителі Хмельниччини, інший уродженець Російської Федерації та організатор – 51-річний рівнянин.
6 жовтня даним особам було оголошено про підозру по статті 186 частина 3 та відносно двох осіб обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та домашнього арешту.
Головний у цій злочинній схемі рівнянин, добре відомий місцевим правоохоронцям. Через зухвалу поведінку під час зустрічі з поліцейськими на дорозі. Ось кадри, де його зупиняють за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Водій чинить непокору та провокує бійку.
Це Махновщина, сокирами побить.
Поліцейські вносили клопотання до суду взяти під варту організатора, але Феміда відмовила, ухваливши при цьому інший запобіжний захід – домашній арешт.
Відмовлено в задоволенні клопотання безпідставно в зв'язку з тим, що судом не враховано ризики, які ми наводили в клопотанні, а також в судовому засіданні. Підозрюваний не має місця реєстрації, тому здійснювати домашній арешт буде проблематично.
Інші учасники групи мають багате кримінальне минуле, за плечима десятки розбоїв і зона. Свою причетність до грабежу деревини ці особи продовжують заперечувати. Слідчі обласного управління вже готують документи в прокуратуру, аби оскаржити рішення суду першої інстанції щодо запобіжних заходів підозрюваних. В поліції також не виключають, що до злочинів із деревиною мають відношення і інші особи. Біля Дубна перекинулася фура із 20 тоннами сміття. Відомо, що водій його перевозив зі Львова і курсував у напрямку Рівного. Де мав вивантажувати за документами, так і невідомо. Сам пояснив, що віз відходи на столицю. Біля самого в'їзду у районний центр Дубно розкидані кілька десятків тонн побутових відходів. Водій вантажівки МАН віз сміття зі Львова у напрямку Рівного, але в транспортному засобі під час руху пошкодилось колесо.
Як пояснив правоохоронцям водій вантажівки, аварія трапилася тому, що у нього вистрелило одне із коліс, і тому трапилося перекидання вантажівки у кювет.
Через перекидання затисло кабіну з водієм, але той зумів вибратися. Втім, до поліції про інцидент повідомили водії, що проїздили повз.
Водій зазнав незначних тілесних ушкоджень та за допомогою лікарів не звертався.
Патрульні, які прибули на місце аварії, хотіли перевірити документи кермувальника та й на саме сміття. Але через ДТП вони опинилися під купою непотребу.
Документи на товар транспортного правопорушення не подивились, тому що автомобіль лежить на правому боку під Після того, як автомобіль піднімуть, поставлять на ноги, тоді можна буде добратися до документів. Бо так само, як документи водія і документи товаротранспортної накладної знаходяться в кабіні. Водій тверезий, просто не впорався з керуванням під час того, як лопнуло переднє колесо.
Де мало вивантажуватися 20 тонн львівського сміття, незрозуміло. Відомо, що автомобіль курсував у бік Рівного. Сам водій патрульним сказав, що віз його в столицю. Працює він у приватній компанії, де займається перевезеннями. Із присутніми журналістами контакту уникав. Кілька годин розкидане сміття після перекидання авто прибирали комунальники та працівники дорожньої служби. У Сарнах розбійники відібрали у чоловіка 12 тисяч доларів та втекли. Потерпілий родом із Рівного. Негідники підійшли до нього біля одного з місцевих кафе. Побили, погрожували розстріляти. Хто вони, нападники, зараз з'ясовує поліція. Подробиці цього нападу в обласному управлінні не розголошують, посилаючись на те, що це може завадити слідству.
Група невідомих осіб, застосовуючи силу, відібрали у нього належні йому кошти у сумі 12 тисяч доларів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події, осіб зловмисників.
Жебратство як метод непоганого заробітку в Україні, зокрема в Рівному, продовжує зростати кількість людей, які опинилися на вулиці. Аби вижити, більшість із них стоїть із простягнутою рукою. Методи переконування подати милостиню найрізноманітніші – від страшних захворювань і навіть до так званих духовних пропозицій відмолити гріхи. У Рівному вже з добрих 2 роки працює такий собі набожник в рясі. Підходить до перехожих зі скринькою та пропонує духовну допомогу за пожертву. Впливу на нього ніхто не має, навіть ім'я засекречене. Далі про це наш спеціальний репортаж. У самому центрі Рівного, поруч Свято-Воскресенського храму, чоловік у рясі та церковною атрибутикою просить пожертвування. За це пропонує помолитися за здоров'я ваше та ваших дітей. Питає відразу імена, записує їх на папірці, а потім розповідає, де і як шукати Бога.
Молитви будуть за вас і за ваших близьких. Дітей маєте?
А ви де молитеся? Розкажіть, будь ласка, в якій церкві?
Перед Богом. А Бог везде.
Куди ж ідуть його пожертви? Ми ставимо чоловіку в рясі конкретне питання, але відповіді так і не отримуємо.
Церква у мене на плечах. Це. У мене на плечах. А молитися я хожу, дивіться, їжджу в той храм.
А як вас звати, скажіть?
Дивіться, я нікому не розказую. Для чого? Бог знає моє ім'я. Для чого це? Ви слухайте слово, те, що вам корисне, а не те, що я там іменем свою.
Ну, мені ж цікаво, як звати учителя, який хоче мене навчити.
Дивіться, який ж я учитель? Як Христос сказав,
Ну, а ким ви себе вважаєте тоді?
бомжом з-під європейського мусорного ящика. Дивіться, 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 нащо вам переживати за мої гріхи?
Ці пожертви куди ви якби скеровуєте? А, то ви вважаєте, що то гріхи?
До гріхи, дивіться, бо я грішу.
Назва церкви на його спині теж мало відома. Соборна Восточна автокефалічна православна. Такої навіть у Вікіпедії, до речі, немає. За кілька метрів біля того ж храму стоїть жінка, теж просить милостиню. І переконує, її сусід – звичайний шахрай. Він не хоче працювати, тож знайшов простіший та вигідніший метод заробити.
Він записки викидає.
А він не шаманить там нічого?
Він не молиться. Він не шаманить, але в церкву не ходить. Від більов я відлучила причастя в церкві, ні в одну церкву він не ходить, з подвор'я його вигнали. Він не батюшка, не священник. Ветеринар по образованню. Гроші треба, от і одівся. Він живе в цьому, в Шпанові, в нього п'ятеро дітей, дружина є, мама є, хата є, огород є. А грошей нема, бо молодий, а треба ж гроші, п'ятеро дітей. То він так бреше. Він не ходить в церкву, де він молиться.
Щоб стояти з протягнутою рукою біля центрального собору Рівного, треба й запитати дозволу у настоятеля, як ця жінка. Вона розповіла, що просить на лікування доньки, але документів ніяких не показує, лише просить щодня. Ви тут постійно стоїте?
Да, постійно.
Вам дозволяють тут стояти?
Да.
Чи треба в когось дозволу просити?
Я питала дозволу у батюшки.
У настоятеля?
Да.
Перевірити усіх жебраків, що стоять під церквою, працівники храму не мають права. Кажуть, це вже територія міста. Відповідно, просити милостиню законом не заборонено.
Тому ми проконтролювати його не можемо, тому що кожна людина має право свобідно почуватися в нашій країні. Очевидно, що це якийсь шарлатан, людина, яка з церквою взагалі відношення ніякого не має, і, скоріш за все, що це якийсь пройдисвіт, який хоче таким чином збагатитися.
Чоловіка в рясі із невідомим іменем священники добре знають. Кажуть, він обманює людей, прикриваючись благими намірами та ім'ям Бога. Пригадують, як той вчиняв дебош у храмі вже під час служби, знадобилася допомога поліції.
Були випадки, коли викликали поліцію, тому що він агресивно ставився до прихожан, і особливо це було перед Пасхою, коли його навіть і поліція забирала.
Перевірити загадкового набожника із довгим волоссям у базі міськвідділку теж не вдалося. Без імені чи хоча б якоїсь зачіпки інформації надати правоохоронці не можуть, бо ні місцеві священики, ні інші жебраки не знають, хто він, але чули, що він має і житло, і родину, і цілу хату власних дітей, яких треба годувати. Такий спосіб заробітку легше, ніж працювати фізично, кажуть у Рівненському притулку для осіб без постійного місця проживання, адже за день можна назбирати до 500 в середньому.
В центрі сидять люди, яких ми зробили їм всі документи, поселили їх в інтернат, і вони з інтерната приїжджають, відстібають ноги, сідають в центр і кажуть, а що, в мене в день 400-500 гривень, що я буду сидіти в інтернаті?
Це керівниця закладу Наталія Микита розказує про суму милостині жебраків-інвалідів. А що вже казати про псевдосвящеників зі скриньками? Можна тільки припустити, які суми такі категорії осіб збирають і, очевидно, в свою кишеню. Але повернемося зараз до спецзакладу для безхатьків. Сьогодні офіційно тут зареєстровано 20. Їм дозволено бути до півроку. Заклад фінансується з обласного бюджету. Один раз в день їм дають комплексний обід, на ліжках чиста постіль, меблі, телевізор. У приміщенні тепло.
Людина своїми руками руйнує те, навіть що їй дають. От дають шанс.
Знайти роботу, тобі дають постіль, тобі дають мило, тобі дають один раз в день повноцінне харчування. Тобто перше, друге, чай, печиво, салат, ти можеш поїсти один раз в день і вже не вмреш з голоду, в принципі. Рухайся і роби щось для того, аби було тобі ще щось на обід і на вечерю.
Частина з мешканців хоч якось старається влаштувати на роботу, щоб вистачило принаймні на їжу. Вже кілька років у такий спосіб бореться за життя рівнянка Галина. Вона лишилася без житла та засобів для існування через квартирну аферу. Майже за 10 років скитання ще жодного разу не попросила милостиню.
Махінатор. Я його, до речі, після того всього бачила. Привезли в хату, ну не ту хату, що ми дивилися.
А чому ви в тій хаті не лишилися, яку привезли?
<laughs> Як криша падає, то як там можна буде жити?
Ця жінка принципово не жебракує, каже, має руки і ноги, тож мусить працювати і не хоче обманювати людей, на відміну від інших.
Добре, тепло, постіль міняють, баня у нас кожних 2 тижні. Тобто, бачите, постіль у нас не абияка, слава Богу, європейська, і начальство до нас лагідне. То, що можуть, добиваються, то, що можуть, нам дають.
Більшість із тих, хто стоїть на вулиці, витрачає ці гроші на алкоголь та наркотики, розказують мешканці притулку, і розуміють, що контролювати жебраків ніхто не має права, тим паче де і на що вони просять, навіть якщо вдаються вони до найцинічнішої брехні, аби ви подали милостиню.
Навіть на локальному рівні дуже важко боротися. Звісно, патрульні виявляють людей, які просять милостиню. В основному концентрація біля храмів, церков, автовокзал, залізничний вокзал. Інспектори обмежуються виховними бесідами. В основному, якщо вони тверезі, не становлять якоїсь загрози, не в стані алкогольного сп'яніння, не чіпляються, не сваряться. Ну тут в основному це профілактичні бесіди.
Тож звинуватити і псевдосвященника у відвертому шахрайстві, того, який гуляє під центральним собором Рівного зі скринькою, по суті, правоохоронні органи не можуть, бо просити милостиню, причому у будь-якій формі, законом не заборонено. Покарання є лише у випадку, коли до жебрацтва залучаються діти. У СІЗО затримали поплічника ув'язнених. Молодший інспектор допомагав утриманцям за матеріальні винагороди. Про недобросовісного співробітника дізналися та викрили його на гарячому. Інспектору інкримінують отримання хабара. Як заробити на державній роботі, ще й маючи погони? Співробітник СІЗО в Рівному знайшов такий спосіб, налагодив протизаконну співпрацю із ув'язненими. Зокрема, за зняття встановлених заборон молодший інспектор слідчого ізолятора вимагав 1200 гривень та сучасний мобільний телефон. Затримали його оперативники управління захисту економіки Нацполіції, слідчі прокуратури та працівники пенітенціарної служби. Уже встановлено, як співробітник СІЗО дозволяв проносити для засуджених заборонені предмети, зокрема мобільні телефони. Відповідно, мав за це гідну винагороду. Слідство у цій справі проводитиме прокуратура Рівненської області. Підозрюваному у корупційних діяннях на робочому місці 30 років. За останню свою послугу, на якій він і погорів, вимагав від особи 1200 гривень та мобільний телефон відомого світового бренду. Правоохоронці задокументували отримання ним першої частини неправомірної вигоди – це кошти.
Зараз перевіряється причетність інших працівників слідчого ізолятора до вчинення цього правопорушення, а також інші факти злочинної діяльності затриманого. Тепер працівник СІЗО і сам може опинитися за ґратами. За вимагання та отримання хабара йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Також стаття передбачає конфіскацію майна. Автомобілі палять як смолоскипи на Рівненщині. За одну ніч в області вигоріло 7 транспортних засобів. У більшості випадків то були підпали. Потерпілі власники написали відразу заяви до поліції. Та чи знайдуть паліїв? Адже, як свідчить практика, розкриття таких справ на низькому рівні. У Карпилівці Рівненського району за ніч вигоріло 3 іномарки. Власник помітив потужне полум'я занадто пізно. Один за одним загоралися машини, що знаходилися на приватній території. Volkswagen Golf, Passat та Opel Astra. Після ліквідації небезпеки на місці згарищ були знайдені речові докази, що транспортні засоби підпалили навмисно.
Під час огляду подвір'я виявили дві літрові пластмасові пляшки із залишками речовини.
У ту ж ніч у Сарнах палали транспортні засоби.
Загорілося гаражне приміщення. Крім того, згоріли дві машини «Мерседес» та «Нісан», які теж належать цьому чоловіку. Невдовзі вогонь перекинувся і на сусідній сарай. Там теж він частково пошкоджений.
У цьому випадку загорання здійнялося через необачність господаря. Близько 6 ранку на території торгового закладу у селищі Рокитне горів транспортний засіб «Форд Транзит». Авто, яке належало місцевому пенсіонеру, вигоріло вщент, а в самому обласному центрі машина горіла на вулиці Гайдамацькій. Ось те, що від нього лишилося. «Мерседесом» користувався 50-річний рівнянин, хоча належить транспортний засіб дружині. Із місця події слідчо-оперативна група також вилучила згорілу пластикову пляшку із запахом бензину.
На момент прибуття рятувальників вогнем було охоплено моторний відсік двигуна. Існувала реальна загроза поширення полум'я в салон машини з подальшим можливим перекиданням вогню на поруч розташований автомобіль. Ще до приїзду вогнеборців свідомі громадяни за допомогою підручних засобів самотужки розпочали гасіння транспортного засобу. Бійцями ДСНС за допомогою бензоріза був зрізаний фіксатор капота і поданий водяний ствол.
Ну а далі сюжет про небезпечне нічне Рівне. За кілька годин одного нічного патрулювання копи затримували п'яних іноземців за кермом, озброєних рівнян під впливом сильнодіючих наркотиків, водіїв, що транспортують незаконно напівдорогоцінне каміння. Дивіться про це в наступному огляді. Іноземець емоційно намагається пояснити патрульним, що у нього вихідний, тобто день відпочинку, тож думав, що в Україні дозволено їздити п'яним за кермом. Він не розуміє, в чому проблема. Чоловіка зупинили на вулиці Віденська. Швидко підключається громадськість.
Look it.
Please, please.
After this you can go away if you not drunk. Oh, that's all.
I'm holiday. I'm holiday.
Okay.
Yeah.
Okay.
You holiday Istanbul.
Скажімо, що в законі
You no no
Okay,
України свої закони, в Турції свої закони.
no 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 no. You Istanbul holiday.
I be in Istanbul.
My
Family, family. Yeah. I'm car stop. I'm car stop.
Right now, hear me, please. Look at me.
Taxi.
Why you not take taxi?
Will you take a part for a test or not?
Blow it.
Please.
Громадянин Туреччини був за кермом нетверезим. Це помітили патрульні.
При перевірці документів інспектори з'ясували, що водій – громадянин Туреччини. Під час спілкування з водієм патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння у присутності двох свідків на місці зупинки, на що він і погодився. Проба була позитивною, тест показав 0,96 проміле.
На водія іноземця склали адміністративний протокол, і у той же день суд вирішив не стягувати більше 10 тисяч гривень штрафу за це порушення, а обійтися попередженням. Менше як за 2 години інцидент зареєстрований на вулиці Крейдяній. Екіпаж патрульних близько четвертої ночі помічає дивну особу із невпевненою ходою. Інспектори вирішують зупинити його, але той починає втікати.
Під час переслідування полісмени помітили, що чоловік викидав зі своїх кишень невідомі предмети. Інспектори швидко наздогнали 29-річного втікача, і під час спілкування вони помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння, його поведінка не відповідала обстановці.
Патрульні знайшли викинутий пакунок. Всередині була зброя, готівка, кілька пакуночків наркотичних речовин і техпаспорт на автомобіль, що знаходився поруч із місцем затримки. У салоні легковика було ще й повно бурштину. Адекватно пояснити походження усього цього товару підозрювана особа так і не змогла. Чоловік почав падати на землю, інсценуючи, що його б'ють. Врешті до нього під'їхали слідчі та продовжили з ним бесіду уже в міському відділку поліції. Такими побачили цей тиждень. Окрім хороших подій, як не прикро, є що показати і в нашій програмі. Я вам зичу бути пильними та уважними. І, звісно, дякую за щоденну довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.